Реалістична перука – це система заміщення волосся. В ній можна змінювати проділи будь-як, як у своєму рідному волоссі. Тобто, наче це ваше рідне волосся. Подивіться. І так класно виглядають затемнені корені. В ній ви можете робити всі зачіски, так же, як зі своїм рідним волоссям. Ви можете його накручувати, вирівнювати, фарбувати, тонувати в будь-які відтінки, які вам заманеться. Можете постригти будь-якого чубчика. Можете робити все, як зі своїм рідним волоссям. Бачите, як реалістично і класно воно виглядає. Тому що це натуральне волосся, і воно зроблено в системі максимально реалістично. Можна вкладати так, як вам захочеться. Бачите, я вклала ось отак, прямо при голові, тому що мені так подобається. Кому хочеться такий сильний об'єм, ви можете його по-іншому вкласти, можна зачесати назад, так як вам заманеться.